Ми купили парасольку, коли їхали на отой пляж Елефонісі.
Молодець.
Да, я просто написала в назві і англійською, <laughs> і, і українською. І тому я точно знаю,
Мені кажется, що це дуже низько мікрофончик.
як він називається. Ну, давайте повище причепимось. Ось так. Чутно мене? Ой, Боже, як там гарно! М! Я так рада. І класні у нас апартаменти. Зараз якраз е, стає жарко, спекотно, а там саме прохолодно, так хорошо в, в номерах.
Да. У нас дує вітер, а ви нас хорошо чуєте. <laughs>
Да, до речі, от зараз і зрозуміємо ми, чи дійсно ви хорошо нас добре чуєте. Тому що вітер тут зараз добрячий такий. То я не пам'ятаю, я сказала вам, ми парасольку купили, і парасолька коштує дванадцять євро, а до неї оцей, як він називається, ну, коротше, вкручувати в пісок, щоб потім в нього його вструмити парасольку, і вона трималася. три євро. Тобто весь комплект нам обійшовся в п'ятнадцять євро. Зручна парасолька. А куди ми свою парасольку суперкласну, мега чітку, яку ми брали в Албанію, купили?
Десь так само, як окуляри пропала.
Вона якось пропала, і ми досі не можемо її знайти. Хоча шукали і на нашій старій квартирі, і на новій квартирі, і у мами моєї, і у Маша у себе дивилась. Не пам'ятаєте, де ви бачили її останній раз? Може, ми її в Албанії забули? Могли?
Не знаю.
Маша дивиться, куди нам краще йти.
Е, а, а мене виключений. Не бачу, чи я включила.
Ти, мабуть, о, вклю...
Він був.
він був включений.
Сподіваюсь, ви мене чуєте. А, так, оце один beach club, але я подивилась відгуки ще з дому. Тут фігові, е, фігові відгуки, ціни дорогі. Е, так, вам для, орієнта... для орієнтиру. Е, п'ятдесят євро коштує ліжко з навісом.
Ого.
Отам, навірно. На, неважливо, на скільки часу. Тобто немає абонементу, типу, погодинно або на цілий день.
Це дуже крута вечеря, смачна.
Да, та це, це майже три тисячі гривень.
Да. Дві з половиною.
Ну, хоча, як будто би для Греції, знаєш, ми на популярному пляжі, може, і норм.
Ну, але ж відгуки погані, чого.
П- Пишуть, що занадто дорого в плані, що поїсти там, вони заплатили щось одинадцять євро за молочний коктейль і воду. Щось такого плану.
Тут так виглядає, наче тут хтось має сидіти і, і збирати кошти.
Ну, багато повідомлень.
Але нікого немає, то ми, ми прийшли.
Але тут нікого нема. Да. Так.
О, є.
Ні, це не нам.
Не нам?
Ні.
А чого він хай сказав?
Не знаю.
Я думаю, що нам.
Ну, він же не повторює. Значить, ми вже пройшли. Якщо зараз ще раз крикне, тоді поговоримо.
Ой. Може, він просто поздоровався.
Може.
Я обернулася, він хай сказав. Вони дуже привітні.
Так. Ну давай подивимося, що тут є.
І вам показати?
Так, у нас нема їжі, оце мене харить.
Вже час.
І води. <laughs>
Так, подивіться, як тут гарно. Я сподіваюся, сьогодні буду купатися в морі. Ой, який класний тент. Да?
Да. Так, я предлагаю от сюди йти, в цю сторону. От сюди.
Пішли.
Або туди за камінці ще піти подивитися. Отут просто прикольний басейн, тут хвиль менше. О, подивись, яка вода!
Клас, да. Я вже бачу, я вже хочу туди.
Е, Проблема в тому, що нема таверни тут.
Ну, там ми. А, ми прийшли, а воно закрите, да?
Возможно, це ми зараз пообсирали, пообсирали цей заклад, а в итоге, походу, там ми будемо їсти.
А, підемо туди їсти.
Тому що варіантів у нас нема, ми і не поснідали толком нормально, і води у нас нема, і в магазин ми не заїхали. Коротше,
Щось ми трошки провтикали.
та ми так хотіли вже на море, що я вже ні про що не думала. Може, тут теж є якісь таверни на цій стороні? Хотілося би. Ой, як прикольно. У, тут прям.
Вау! Дикі місця. Дикі місця Греції. Так.
Тут всюди.
Ну тут дуже скалистий такий берег. І думаю, що тут не дуже безпечно купатися буде, тому, скоріш за все, ми повернемось зараз туди, на той перший пляжик, який проходив. Ой, як гарно!
Блін, я опять могла вам створити шум своїм мікрофоном, вибачте.
Ти знову мені тут пере- перебиваєш мене?
Ну, він просто був включений, а я не знала, що ти вже знімаєш.
<laughs>
Вау.
Клас.
Повернулися сюди. Блін, оці тенди класні теж. Але там ці палки, мабуть, важкувато їх. Вони довгі носити з собою.
Тут класно, але тут найкращі місця вже зайняті.
А?
Зайнято тут вже найкращі місця. Ну нічого.
Та отак от просто зараз вкопаємось і все.
Ой, дивись, тут ще рожевіший пісок, чим там був.
Ой, точно.
<laughs>
Ми вже запарасолились і збираємось йти купатися. Але підемо без телефонів, бо там хвилі. Може, пізніше вийде познімати.
Фон беремо. Мама думає, що вона не впевнена, чи вона зайде у воду.
Подожди, я браслетик залиш.
Наш лагерь. Да, тут дуже рожевий пісок. Тут більш, більш рожевий він, ніж на Елафонісі. Хороша вода. Дай. Да, прикольно.
Да, нормально. Ой,
<laughs> Да, я поняла, поняла.
бережно, страшно. Ляпає!
Оп.
двадцять один.
Ми не намазали ще кремом, кстати. Ой-ой-ой-ой. Хорошо, що айфон вологоустойчивий, бо вас уже обляпало. Ой. Давай сюди відійдемо, мам.
Я пливу.
Відійду трошки в сторону, тут не такі будуть хвилі. Я не знаю, що я там стояла так довго. Ой, я вже по- теж вся мокра. Я вже, считайте, купаюсь. А тут як басейн, дивіться. Такий маленький залив.
Боже, яка вода чиста, я, я в шоці.
Да.
Прозора.
Ой, красота!
Так, давай, твоя черга.
Я дуже погано бачу, що я там знімаю, але надіюсь, нормально.
Так, подожди.
Дивись, там така печера.
І сьогодні немає вітру такого, щоб було, ну, типу, не жарко.
Тепло, класно.
Ми без, без крему.
Так. Вообще, я даже лице не намазала. Лице.
Не, ну это ты, конечно, вообще зря.
Понимаешь? Ну, у мене просто крем якийсь вообще не пробивной.
А я сьогодні обличчя намазала звичайним для тіла, бо тіло у мене скрізь крем загорає трошки, засмагає.
Іди сюди.
А обличчя скрізь, скрізь той крем, який для обличчя, взагалі не цей, не засмагає. О! А тут спокійніше.
Тут нема хвилі. Ой, тут прикольно.
Ой, тут класно, да.
А могли би зараз не бути на морі, а ми приїхали. Які ми молодці, так?
Да. Просто попався тік-ток.
Прикинь?
Хорошо, що ми багаті. І можемо,
Ну, у всіх своє, своє поняття багатства, просто я вам нагадаю.
можна взяти і полетіти <coughs> куди хоче. Ну, майже куди хочеться. На Балі ми поки що не могли б, але це було б накладно вже.
Ні, ну ми можемо.
Ну, у мене взагалі і ця поїздка просто в ноль. Я замовила меблі, я за них шістдесят відсотків зараз заплатила по ремонту. І цей. І оця поїздка, і у мене, дай Бог, щоб лишилося ще сорок відсотків за-, заплатити за... Ну, я думаю, що я за цей час зароблю, я ж от знімаю влоги. Тому вся надія на те, що воно трошечки о-, одіб'ється на Ютубі.
Мені треба намочити волосся.
І мені вистачить заплатити сорок відсотків ще за меблі. Але тільки через два місяці меблі дороблять, тому у мене є час. Ну, я розумію, що я, я за цей час зароблю.
Я мочу волосся. Так, обережно дивись під ноги.
Дивлюся. Маш, ну як ми умудряємось повноцінно покупатися з телефоном, скажи мені. Шльопки. Роки тренувань. Вот і все. Весь секрет. І дуже велике бажання показати вам все.
Насправді це не складно.
Що-що?
Насправді це не так складно.
Да. Спочатку трошки стрьомно, здається, як можна туди з телефоном піти. А потім раз, два, і вже все, вже ти там.
Балдієм. Поки що намазались кремом, тому що ми під зонтиком. Друга година дня, і ми хочемо хоча б трошки почати вже загорати. Наш крем дуже агресивно нас захищає.
Да.
Маша взяла горішки. Ми сьогодні знов на підножному кормі.
Короче, вже вдома нормально поїмо.
Да.
Ми їмо тут е, стабільно хорошо один раз в день.
Ввечері. Ні, ну, на днях ми їли ще хорошо зранку.
Да. Ну да.
І ввечері. Обіду так було завжди, непонятно як. Добре, що у нас є парасолька.
Да. Хорошо, що купили.
Да. Хорошо. Тест-драйв. Зараз знімаю без мікрофона вітер. Маша перевдягається. І зараз буде отакий шумозахист. От сюди.
А потім ще той мікрофон.
Да, зараз все протестуємо. Так, зараз без шумозахисту з мікрофоном. Дує вітер. А зараз шумозахист. Шумозахист. Мікрофон.
Умовний такий, я б сказала.
Умовний, да, я прям руками його тримаю. Ось так. Ну а що? Тоже варіант. От прям зараз дує сильний, хороший. Зараз би б задувало, да?
Ну да, задувало б.
Да, зараз просто цікаво, будемо переслухувати. Так, а що ми вообще, які у нас плани? Скільки...
У мене план п'ять хвилин полежати під сонцем.
М-м, поганий план.
п'ять хвилин.
Дуже поганий план.
п'ять хвилин. Ти вчора мені теж говорила, ти вже згоріла, ти вже згоріла.
А ти була красна вчора. Ну, ти була з кремом, а зараз ти хочеш п'ять хвилин без крему?
Да.
Сподіваюсь, я потім не буду казати, а я же говорила.
Я теж.
Так, ну все, тест пройшов. Зараз отак, отак ще раз. Вітру немає майже. Ну ти ж не вся на сонці. Отут у тебе тінь, і отут тінь, і отут тінь.
Слухайте, лайфхак з оцею мочалочкою працює. Реально, я зараз переслухала відоси. Рятує. Е, єдине, що треба тепер придумати якоюсь ниточкою його <laughs> закріпити сюди. Класно, тут чутно і тебе нормально, і е, зрозуміло, що ти далі знаходишся. І мене.
Тільки ж це виглядає ужасно.
Е, треба якусь білу мочалочку просто. Або чорну.
Тобі треба просто купити безпроводний мікрофон.
Мені не подобається, він там стирчить і він заважає, я боюся виламати постійно його, коли тримаєш. Для влогів це незручно.
А з проводом ходити.
Е, зручніше. Ну от, зручніше реально.
Ну, можна краще якусь версію знайти, аніж те усложнення. Якщо тобі спеціально для цього треба.
Ладно, ще пошукаємо. Може, ви щось можете порадити? Радьте. Ми прийшли в заклад поїсти.
Сейчас я включу, включу, почекай.
Да. Подивіться, як гарно.
Нет, ти сейчас отвернулась від нього вообще в іншу сторону. Толку от того мікрофону нема. Давай я один виключу. Ми звук ще запишемо на один, на три. Е, і просто, ну, вот так.
Добре. Виключила.
Да, я виключила.
Ми прийшли в суперкласний е, заклад. Ну, той, який на пляжі, тут, тут поряд. Ми зробили замовлення. Піднявся вітер дуже сильний. І тому ну, трошечки мені налий.
Будеш коло?
Все, все, все. Не... Е, піднявся вітер холодний, я навіть змерзла. От, тому.
Yes, you're, you're on YouTube. <laughs>
Щось принесе нам зараз.
Або когось приведе, я не поняла. Бо він сказав, у мене є одна леді, і не договорив. У нього там хтось з України, да.
Може, вона з України? Ми замовили грецький салат і замовили е, свинину з картоплею фрі, піта і соуси, все там в комплекті.
Гірос. Гірос зі свининою. Ми досі тут не поїли скручений гірос. <laughs> Всюди, де ми їх замовляємо в закладах.
Да. О, нам вже несуть.
Thank you. Всюди, де ми замовляємо гірос в закладах, їх подають розібраними.
Да.
Я вимагаю, щоб ми встигли попробувати його скрученим. Я хочу.
Я думала, це типу треба з собою брати, от кудись.
Да, да.
Да.
Дивись, яка велика порція салату.
Уж удивительно, типу, тобі щось.
Ні.
Я вже звикла до цього. І от, а прикинь, от, і що- і що замовляти, якщо ти прийшов один?
А, Один. Один салат. Все.
Або, може, якусь півпорції.
Половинку. Оці сухарики, е, ну тут вони так лежать, а вчора ми їли, вони були в олійці там всередині. Вони такі смачні.
This is the Greek salad.
Oh my God. I'm scared.
<laughs> On YouTube now. This is the Greek salad. Hello, I'm George. I'm the head waiter here. You are in Falasarna, the best beach in Crete. One of the best three beaches in Crete.
Wow.
It's Elafonisi, Falasarna, and Balos. These three beaches you have to see.
We already was uh, were on Elafonisi.
Bravo. Ela- Falasarna, we have the best sunset here.
Today is Falasarna.
I will show I will show you some photos now of the sunset. The sunset is amazing.
Okay.
People coming seven o'clock here just for the sunset.
We'll wait for the sunset.
Okay.
<laughs> Перекладай тепер.
А, ладно.
Зараз фотки нам з закату покажуть, який тут красивий. Вау!
I'll show you now from my video.
Beautiful.
This is yesterday.
Beautiful. Wow.
How many people following now? How many people are watching us now?
Скільки людей підписано на тебе?
У мене шістдесят тисяч.
sixty thousand here. And I have five hundred thousand.
sixty thousand. So you record and you play it later. Okay.
Yes, yes. <laughs> Сказав, що е, тут дуже красиві закати, і це один із трьох найкрасивіших безкоштовних пляжів у на Криті. Перший Елафонісі, на якому вже були, другий от це він Фаласарна, і Балос, на який ми, можливо, попадемо, якщо знайдемо комфортні умови, як нам туди поїхати. Бо ми вже носом крутимо після Елафонісі, вже ми вибираємо, понімаєте, куди ми хочемо, куди ми не хочемо. Ну, мені написала підписниця, що Елафонісі і Балос вообще несравнимы. Типу, той, той вообще какой-то космический красивый. Ну, ладно. <laughs> У когось щось. Ой, ти в салат не впади. Він сказав, що це грецький салат очень вкусний, що його звати Джордж, здається. І все. Я сказала, що ми тоді тут будемо аж до заката, щоб посмотреть.
А, до речі, а через скільки він буде?
Всім.
А зараз?
А чо, а з чого я взяла, що всім він це сказав?
Та ні, він пізніше, він в дев'ять десь закат, пів дев'ятої.
Ну, взагалі, захід о восьмій тридцять на погоді мене показує.
Да.
А, не, не знаю. Можливо, тут просто о сьомій вже буде гарно, поняла?
Котра година? Котра година? У котрій ми нарешті?
шістнадцята двадцять.
Гірос?
Да.
Ой. Ну,
Ну, це, це со свинини, конечно,
лоханули со свининой.
да, ну, вона така, мені не сподобається.
Жирненька вона, да. Ну, буду я, значить, жирненьку їсти.
Мам, чуть-чуть.
Ти будеш картоплю. От, зараз розкажемо вам, як воно.
Пампульненько, тільки музика гучно грає, там пляж, тут пальми, і от нам вже принесли їжу. У них дуже швидко виносять замовлення завжди. А це салат, звісно, як завжди, грецький, як завжди, величезна порція.
Що мені подобається, у них, подивіться, скільки тут,
Так, кружочок, отчет ситуації. Ми на пляжі, вже картопля,
скільки олії вони льють. Супер просто. О, і оці сухарики от туди треба в олійку. Ми їдемо в магазин. Щоб так їздити в магазин, да?
Угу.
М, Поїхали в магазин? Поїхали. Да. І плануємо, куди ми поїдемо завтра. У нас є кілька варіантів, зараз розглядаємо. Дуже цікаві. Красиві, один красивіший за інший. Вау.